Привіт! Ну і невеличка мотивація, знову ж таки, для військових, захисників України. Ну і невеличкий вірш. Розумію, що деяким людям може здаватися дивним те, що я розказую вірші, це ж треба бути якими не поетичними. Але все ж, будь ласка. Берегиня світу, берегиня мати, срібло річки і смарагдові береги, квітне все, все зачароване і літнє, берегиня, зачаруй життя, не допусти ти вічних снів. Хай юність юністю палає, і молодість живе й живе, бо той, хто батьківщину захищає, заслуговує на все оце. Крилата пташка небо освятила і заспівала з-під стріхи. І хай би сонце ще й ще світило, оберігало життєві береги. Ти не сумуй і не печалься часто, в печалі правди не знайдеш. Знайди себе в душі ти вчасно, і в світі ти себе знайди. Отже, повертайтесь живими і здоровими, ви повернетесь живими і здоровими, амінь, амінь. Намагаюся це говорити, напевно, вплинути якось на підсвідомість, що дійсно себе треба берегти і дійсно навчити вас повертатися живими і здоровими, намагаюся. Ну, не знаю, наскільки я чарівниця, але е, психолог я вроджений. Отже, сподіваюся, що це дійсно допоможе. Як і мій поцілунок.